Що, Нікіта, як відчуття?
Не знаю.
Класні?
Не.
Не класні?
Звичайно.
Чого, звичайно.
Не знаю, як обичний масаж.
Обичний масаж. Так ти б масаж, кажеш, такі професійні не раз не робили. Чи робили? А, робили, ти маленький був.
В смысле?
Да, ти крепко маленький був.
М.
Ти ж ти не думаєш, що це все там, кожне движення буде все різне.
М.
Багато рухів є, всі не використовуються. Кожен масажист собі вибирає певні якісь пару рухів.
Свої пару рухів, да, типу, да.
Та, і все. Головне не зупинятись там, розтирати, розминати.
Мгм.
Софія сказала, що класно, я не знаю, що ти скажеш.
Нормально.
Нормально. Не больно?
Не.
Ну. Ти, головне, тіло розслаб повністю, тоді ти будеш получати задоволення.
М.
Не напрягай тіло. Розслаб повністю. Типа, даже думками поринь, типа, в кожний рух, який тобі роблять, і ти будеш вообще кайфучку даже получать.
Не. Нічого не відчуваю.
Розслабся.
Окей.
Розслабся. Розслабся. Розслаб руку, розслаб.
Ви маєте пульт? Я візьму, добре, виключу кондиціонер.
Нікіта розслабляється чи напрягається, як роблять?
Та, напрягається трохи.
Напрягається? <laughs> Сопротивляється.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Нікіта, не сопротивляй тілу, не сопротивляй, розслаб, наоборот, розслаб. Получай задоволення. Не борися з масажем, не треба боротися. Наоборот, розслабленим треба бути повністю.
О, дуже добре.
Що 11 років вже сколіоз заробив. Портфеля важко носить ту школу.
То у всіх є сколіоз, але нема таких, щоб.
Ну. Ну реально, портфель для п'ятого класу, це п'ятий клас закінчив дуже важко. Це прямо нагружає, мені кажеться, здається, що у нас такого не було портфеля.
Та так, книжки великі.
Прошу.
Так, розслабся, розслабся.
Розслабляйся. Та не напрягайся, розслабся. То, що хрумає, то нормально. Не бійся.
Я знаю.